З численними перервами у Чернівцях відбулася шістдесят друга сесія міської ради, на розгляд якої було винесено тридцять сім питань порядку денного. Перед початком засідання заслужений журналіст України та головний редактор газети «Чернівці» Василь Бабух заявив, що йде у відставку. Подробиці розкажуть мої колеги.
Багаторічного керівника газети «Чернівці» Василя Бабуха депутати провели на заслужений відпочинок оплесками. За сумлінну працю на благо територіальної громади, активну громадську позицію Василю Івановичу вручили подяку та литтєву скульптуру Чернівецька міська рада в оксамитовому футлярі.
Я би просив вас, збережіть цей колектив, який існує в редакції. Це повноцінний колектив, який може багато зробити, якщо його наставляти, тримати під певним контролем і так далі. Оце моє єдине прохання. Збережіть їх.
На шістдесят другій сесії був присутній нардеп України та командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він подякував буковинським волонтерам та військовослужбовцям, які у нелегкий час для нашої держави стали на її захист. А віднині у міській раді є свій «Народний фронт». Цю політичну групу створили тринадцять депутатів фракції «За батьківщину». До проблем міста перейшов Володимир Бешлей. Він узяв слово і розповів, чому затягується завершення ремонту вулиці Богдана Хмельницького і чому створюються штучні умови проведення тендерів з укладання асфальту.
Ходять від міської ради ходаки по підприємствам і торгуються за відсоток відкату. І зараз тендерні умови по Богдана Хмельницького готуються під конкретну фірму. І тому ця вся історія з Богдана Хмельницького затягується.
Торік з бюджету міста вже були виділені гроші на завершення ремонту цієї злощасної вулиці. Проте тендер оголосили запізно, восени. Тоді конкурс виграла київська фірма «Укргазкомплект». І першого грудня вона мала взятися за роботу, проте цього не сталося, оскільки міська рада не надала аванс. Відтак чиновники угоду розірвали і оголосили новий тендер. Все б нічого, але міська влада хоче обмежити кількість фірм, які можуть взяти участь у конкурсі. Допустять лише тих, хто має асфальтовий завод, а їх не так вже й багато.
Вимога, щоб асфальтний завод був в межах розумної, логічної, логістичної доступності від об'єкту, це абсолютно нормальна вимога. Таких підприємств у нас, які мають асфальтні заводи, зараз, по-моєму, близько п'яти.
Згідно з умовами тендеру, нова фірма повинна мати спеціальну техніку та досвід роботи. Звісно, вже незабаром зміниться підрядник і відповідно ціна. Замість минулорічних десяти мільйонів гривень цього року орієнтована вартість ремонту вулиці Богдана Хмельницького становитиме вісімнадцять. Містян ці цифри та суми не хвилюють. Єдине, про що мріють мешканці цієї пішохідної вулиці, аби нарешті там з'явилося асфальтне полотно. А багнюка та вириті ями залишилися в минулому. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
За розгляд питань порядку денного депутати взялися лише після обіду. Анатолій Чесанов вніс пропозицію надіслати президенту України звернення щодо неприпустимості підняття тарифів з квітня на електрику, газ та комунальні послуги.
Сьогоднішні непрофесійні дії Кабінету Міністрів уособлюють безвідповідальне ставлення до необхідного соціально-економічного забезпечення життя людей усієї країни. Складається враження, Що Кабмін став правонаступником корупційних і тіньових схем в енергетичній сфері, сфері режиму Януковича. Усі облгази, обленерго в країні як і належали, так і належать олігархам.
Депутат запевняє, перед виборами прем'єр-міністр Арсеній Яценюк переконував, що в Україні видобувається достатньо газу, тому ми маємо можливість використовувати лише власний ресурс. Проте обіцянки залишилися на словах. Нові тарифи зроблять пересічних людей жебраками. Але серед народних обранців знайшлися ті, хто під будь-яким приводом хотів не допустити направлення цього звернення.
Я на комиссиях это не видела на комиссии. Мы это не обсуждали. Имеет право каждый депутат выразить свою мысль.
Олексія Каспрука депутати попросили поставити на голосування рішення про направлення звернення. Проте до їхніх слів міський голова не дослухався. Після чого розпочалося блокування трибуни, а згодом і конфлікти між народними обранцями. Аби врегулювати ситуацію, вирішили провести погоджувальну раду. Вже після неї депутатам роздали два варіанти звернення. Другий за редакцію фронтовика Романа Дріня, де дивом зникли деякі абзаци.
Якщо так подивитися і не вдаватися в деталі, немає критики уряду, яка була у попередньому зверненні Чесанова.
Воно й не дивно, депутати фракції «Народний фронт» усіма силами намагалися не допустити, щоб у зверненні була критика їхнього лідера.
Забрав звідти політичну складову, яка зараз недоцільна. Що ми зараз хочемо розколоти коаліцію, чи, чи президента посварити з прем'єром.
Врешті-решт, група з колишніх регіоналів, Народного фронту та свободівців підтримала рішення у новій, вигідній для уряду редакції. Резонансним було і питання про заборгованість аеропорту. На засідання сесії прийшов колектив підприємства. Проте представникам слово так і не надали.
Зараз є працівники в залі, які рік, рік утримають аеропорт, отримають пів п'ятдесят відсотків від заробітної плати, вірніше нараховується, вони вже не отримують заробітну плату більше року. І ви не хочете це питання включити в порядок денний, ви не хочете послухати правду.
Прочекавши більше чотирьох годин, люди втратили надію та покинули приміщення. Тим часом міський голова вкотре переконував про проблеми аеропорту, навіть незважаючи на те, що не був на підприємстві більше півроку, знає.
Ми робимо для цього все можливе. Були представники української авіакомпанії, яка має достатній парк літаків. Вони, ми, міська рада організувала зустріч з усіма туристичними операторами, крупними чернівецькими. Вони поки що не дійшли згоди в економічних питаннях.
Проте скоро початок нового туристичного сезону і жодних домовленостей про рейси. Ще одне питання, яке теж так і не прийняли – це скасування доплат та премій чиновникам.
Оскільки у нас е, працівники комунальних підприємств і працівники рядові міської ради недоотримують заробітні плати, я вже не кажу про надбавки, прошу вас поставити на голосування протокольне доручення За про мораторій введення надбавок, премій міському голові, заступнику міського голови, секретарям, керівникам департаментів і їх заступникам по двісті-сто п'ятдесят відсотків, як це зараз нараховано.
Розглянути вдалося менше половини, тому засідання перенесли на понеділок, тридцятого березня. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.